Глікемічний індекс продуктів. Що потрібно знати, якщо у вас цукровий діабет? Глікемічний індекс – це значення, яке дає змогу класифікувати продукти за їхньою здатністю підвищувати рівень цукру в крові – швидко, помірно чи повільно. Тож цей показник може допомогти зорієнтуватися, наскільки швидко і сильно певний спожитий вуглеводовмісний продукт здатен підвищити рівень глюкози в крові. Значення глікемічного індексу коливаються від 0 до 100. За еталон обрано чисту глюкозу, глікемічний індекс якої дорівнює 100. Що впливає на глікемічний індекс продуктів? Спосіб приготування може змінити глікемічний індекс продукту. Наприклад, макарони, відварені ал денте, мають нижчий показник, ніж відварені до м'якого стану. Ступінь подрібнення. Чим вища ступінь подрібнення, тим вищий буде ГІ. Наприклад, цільний фрукт матиме менший ГІ, ніж смузі з нього. Вміст клітковини. Цільні продукти з високим вмістом клітковини виступають своєрідним бар'єром, що уповільнює засвоєння вуглеводів. Ступінь стиглості. Чим більш стиглий фрукт чи овоч, тим вищим буде значення ГІ. Наприклад, зелені банани менше впливають на рівень цукру, ніж стиглі. Вміст білків. Чим більше білків в продукті, тим більш ймовірно, що його глікемічний індекс буде низьким. Вміст жирів. Жир знижує глікемічний індекс їжі. Наприклад, шоколад має низький ГІ через вміст жиру. Чим вищий відсоток какао, тим вищим зазвичай вміст жирів і менший вміст цукру. Ви можете орієнтуватися на глікемічний індекс продуктів, але також маєте контролювати загальну кількість вуглеводів свого раціону. Крім того, важливим є розмір порцій. Тому беремо до уваги вміст вуглеводів, вибираємо поживні та багаті на корисні речовини продукти, контролюємо розміри порцій і орієнтуємося на продукти з низьким ГІ, або ж міксуємо продукти з низьким та середнім чи високим глікемічним індексом для стримування швидкості росту рівня цукру. То що по цифрам? Низький глікемічний індекс 55 і менше, середній 56, 69, високий ГІ 70 і більше.